Це я вам хочу показати. От, оце прямо з мозку дістали наші лікарі.
Mm.
Розірвав шию, роздробив череп та застряг у мозку. Чотирьохсантиметровий осколок міни дістали хірурги із голови п'ятдесятиоднорічного кулеметника Віктора. Чоловік на фронті близько року. Каже, поранення дістав у селищі Північне біля Торецька, коли росіяни вчергове наступали на українські позиції.
Відстрілювався кулеметом. І по, по сій, мабуть, причині, що вони мене висікли, де я знаходжуся, і кинули туди міномет. Крім мене, від цієї міни ще постраждало двоє.
Після поранення військовий перебував у свідомості. Згадує, першу допомогу йому одразу надав ротний медик. Далі перевезли до стабпункту.
То швидко, десь хвилин за сорок п'ять мене вже звідти, ну не самого, а ще й з побратимами, то нас хвилин за сорок оттуда вже й вивезли. Навіть у цей день, коли мене евакуювали, ми взяли одного пленного, то також привезли з собою пленного ще.
Зі стабпункту вже непритомного військового евакуювали в медзаклад на Дніпропетровщині. Тут обстежили та прооперували, розповідає генеральний директор медзакладу Сергій.
І такі уламки, вони більше приносять розрухи, чим кульові поранення. Так, тому що вони мають таку форму, яка, на жаль, деформує все і розбиває все на своєму шляху.
Осколок міни видаляли під мікроскопом понад три години, розповідає нейрохірург Андрій. Зазначає, операція була надскладна. Осколок був у кількох міліметрах від нервових закінчень, стовбура мозку та судин.
Якщо б вона поранила, була б кровотеча, він міг би загинути на місці, або вона могла викликати незворотні пошкодження, інсульт. Зараз рана заживає, температура добре, але поки ми не знімемо шви, ми не можемо сказати, що все позаду.
Попереду у Віктора тривале лікування та реабілітація на рідній Сумщині. Нині чоловіка готують до подальшої евакуації. Там на нього чекають дружина, донька та онуки. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.